Добрий ранок, малята і батьки. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення, і сьогодні ми з вами будемо вчити віршик про котика, а разом з нами буде працювати Василько. Дивіться, він каже діткам: добрий ранок. Бачите? Він каже: добрий ранок. Я буду працювати разом з вами. Ось, бачите, який? Будемо працювати. І так, дітки, скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року?
Зима.
Зима. А, а що?
Ма.
Зима, молодець, Марійка. А скажіть, будь ласка, а які, а які погодні е, явища ми бачимо з вами? Що буває взимку?
Сніг.
Сніг іде, вітер, завірюха. І зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Сніг який?».
Білий. Правильно?
Да, білий, да, так, зараз.
Білий.
Зараз вмикаю. О, зараз, зараз. Це технічні у нас тут проблеми.
Ну, це цікаво.
Так, ось так.
Ні-ні-ні.
Ну що, починаємо грати?
Так.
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 Гра називається «Сніг який?». Ану, подивіться, будь ласка, уважно. Який буває сніг? Якщо циферка один написана, то це який? Тимур, перший.
Перший.
Давайте разом скажемо: сніг буває перший.
Перший.
Так, далі дивимось. А ще який буває сніг?
Колір. Колір.
Б. Б. Б.
Сніг білий, правильно.
Даних продажу.
А ще який, якщо ми до нього доторкнемося і візьмемо в ручку, то він який? Твердий чи м'який?
Б.
М'який.
М'який, правильно, Тимурчик. Так.
О, А, Б.
А ще який? Подивіться, пір'їнка, то який він?
Пухнастий.
Конный.
Пухнастий, правильно, молодці.
Чуєте мене?
А ще який він буває, якщо е, він починає танути, то що, який він стає?
Мокрий, холодний.
Мокрий. Правильно, Тимурчик. Так. А ще який, подивіться. Який, якщо ми його можемо скатати у кульку, то який?
Я.
Липкий. Липкий, правильно. А що ми можемо зліпити з, із снігу?
Або книжковий.
Тимурчик, ще раз скажи.
Кулька, кулька.
Кульку можемо, а снігову бабу можемо зліпити?
Так.
Можемо.
Можемо, тому він ліпиться, тому ліпкий. Сніг ліпкий. Ой, а ще який? На що він схоже? На, на срібло схожий, сріблястий. Тимурчик, скажи, будь ласка, і е, Русланчик, сніг сріблястий.
Сніг. Різниця.
Сріблястий.
Сріблястий, да, молодець.
Шістнадцять.
Угу. А ще який він? Якщо ми його візьмемо в руки, то який він ще може бути? Це
Холодний.
Холодний.
сніг холодний, правильно.
Холодний.
А ще який? Якщо він сильно-сильно замерзне, то він який на дотик? А ну, згадайте.
Колючий.
Колючий, правильно, Тимурчик. Русланчик, а ну скажи, який сніг?
Колючий.
Колючий, сніг колючий. Так. А якщо він випаде на Новий рік, то він який?
Новий рік.
Но, новорічний. Сніг буває новорічний, правильно. А ще, якщо на нього посвітить сонечко, то що нам буде здаватися?
Іскри.
Наче іскри по, е, засяють. Який це сніг?
Нет.
Іскри.
Іскристий. Усі разом кажемо сніг іскристий.
Сніг.
Так, добре, молодці.
А зараз послухаємо пісеньку про сніг і про сніжинку. І трішки з вами порухаємось.
Можна запитання?
І Василько разом з вами.
Зимо чарівнице, білий, білий сніг, він летить іскриться, падає до ніг. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле луг, і все навкруг щільніше укривай. Ой, які ж то милі нам оці деньки, сніжні заметілі, саночки стрімкі. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле луг, і все навкруг щільніше укривай.
А зараз відпочили трішки перед тим, як ми з вами вивчимо вірш, який назив Платона Воронька, який називається «Падав сніг на поріг». Послухайте, будь ласка, уважно, а потім ми з вами е, будемо його вчити. Падав сніг на поріг,
Сюди.
кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ось такий невеличкий віршик. Скажіть, будь ласка, а чому е, він розтанув? Чому пиріг котика розтанув? А, Василька, ну підказуй діткам.
А це нужно тісто.
Тому що треба тісто, а не сніг. А чому сніг розтанув?
Он.
Вулкана теплий.
Так, він розтопився, не можна смажити сніг. Він від тепла тане, правильно. А на пиріг треба що? Русланчик, що треба на пиріг?
Тісто.
Тісто треба, правильно.
Три.
А що ще з тіста можна зліпити?
Пиріжки.
О, пиріжки, так, ще що можна? А печиво можна із тіста спекти?
Так.
Так.
Вітер.
Так, можна.
Ой, ви молодці. Тепер кіт знає, що не можна ліпити е, із снігу якийсь пиріг. А зараз, а зараз ми з вами вивчимо цей віршик. А подивіться, як ми будемо це робити. І Василько теж буде дивитися і робити разом з нами вчити. Подивіться, будь ласка, будь ласка, уважно. Приготуйте свої ручки.
Покажи ручку. Покажи.
Приготуйте свої ручки. Для того, щоб запам'ятати віршик краще, ми будемо собі допомагати ручками. І будемо показувати ту дію, яка, про яку будемо казати. Падав сніг на поріг. Покажіть мені, як він падав. Падав сніг, так, на поріг.
Покажи.
Кіт зліпив собі пиріг.
Покажи, як
Ось так пиріг ліпив. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік. А пиріг, зробіть отаке коло, ну, можна так, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А ну-ка ще раз, разом зі мною. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив, показав, а, зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Водою
А ти, да. А ну-ка давайте тепер разом зі мною. Я чула, що ви повторювали. Повторюємо ще раз. Е, Тимурчик, а ну давай, і Руслан, давай. А Марійка закінчує речення. Тимурка і Руслан готують, приготували ручки. Тимур, давай, молодець.
Покажи ручку.
Падав сніг. І промовляємо. Падав сніг на поріг.
Кіт зліпив
Робив тісто.
собі пиріг.
А пиріг, пиріг, кажеш, доця. Пиріг.
Пиріг.
Поки смажив, поки пік, а пиріг, показав мені пиріг, він кругленький, так?
Може,
Ма.
Водою стік.
ось тільки.
Ой,
Кіт не знав. Показує Тимур. Тимурчик показує мені, Руслан. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто,
Каже. А не
а не сніг.
ні.
А тепер, а тепер я буду вам трішки допомагати, але буду тільки показувати. А ви повторюйте разом, промовляйте віршик.
Бата сніг.
Пиріг.
На поріг.
Ні.
Ба
На.
То
на поріг
Кіт
то тільки
зліпив
тісто.
ні, собі пиріг. Так.
урок пиріг.
Поки,
Трошки славу.
Мася.
поки пік, а пиріг, показуй мені, Русланчик, Тимур, показуй мені, а пиріг,
Тут, тут.
Водою стік.
Вот.
молодець, кіт,
Кіт не знав.
що на пиріг треба тісто,
Тісто. А не сніг.
а не, а не сніг. Ой, як гарно, Тимурчик, в тебе вже виходить. Руслан, давай з тобою. Показуй мені, будь ласка. Падав сніг, а всі повторюють разом
Бабу сніг.
На поріг.
на поріг.
На поріг.
Да. Кіт зліпив собі пиріг.
Пиріг.
Зліпив пиріг.
Пиріг.
Русланчик, показуй мені, показуй. Тимурчик, а ти повторюй. Пиріг. Поки смажив, поки пік. Русланчик, промовляємо. Я тебе не чую. Я, я розумію, що поганий зв'язок. Пік, а пиріг
Ні.
водою
Ні.
і Кіт не знав,
Кіт
Не знав,
що на пиріг
не знав.
що на пиріг
На три
треба тісто,
Треба чисто.
а не сніг. Тимурчик, а ну спробуй сам розповісти, я буду підказувати. Давай.
Падав сніг. На поріг попав.
Так, на поріг.
Пар.
Кіт
Зліпив кіс. Пиріг.
собі пи... пиріг.
Поки пиріг.
Так, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік.
водою
І не знав, що
На, що на поріг видно тісто, а не сніг.
молодець, Тимурчик. Русланчик, тепер давай разом з тобою ще раз повторимо. А Марійка теж повторює останні слова. Вона в нас маленька, вона менша, тому вона повторює тільки слова. Давай, Русланчик. Падав
сніг.
на поріг. Кіт зліпив собі що? Пи,
пиріг
Пиріг.
пиріг. Поки смажив,
І, а, сіма.
поки пік, да, а пиріг,
Сіма. І, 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 у,
Водою.
да, водою стік.
і.
Молодець, Русланчик. Кіт не знав,
Кіт не знав.
що на пиріг треба тісто, а не,
а, а не сніг.
а не сніг. Ну, дома... Василько теж повторював, каже, а послухайте, як я вмію, послухаймо, як Василько вміє розповідати, і повторюємо разом зі мною, разом з Васильком.
На не знав, пиріг треба тісто, а не сніг.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг.
Падав сніг на поріг, та
Ні, ти маєш сказати.
Смажив перший пік, а пиріг фантомський. Ой, молодець, Василько.
Ті.
А далі? Дітки, продовжуємо далі разом з Васильком. Кіт, ми допомагаємо Васильку.
Я, я, и, я.
Кіт не знав, що на поріг, на пиріг треба.
Це
Вже забув.
Міста.
Ти ж це повторювати.
М,
Падав сніг на поріг.
Ні.
Да.
Падав сніг.
А не сніг.
На
Ой, ось так. Мені дуже сподобалось, дітки, як ви працювали. Так. Дітки, вас дуже сподобалось, як ви працювали, як ви вчили віршик. Вам домашнє завдання. І Василько буде вчити, і ви разом з Васильком вивчите цей віршик з- і розповісти його, батьки вас знімуть, зафільмують і надішлють мені ваші відео, як ви розповідаєте гарно віршик. І згадуйте, і, м, посилання на цей, на це заняття я скину в групу, щоб ви могли побачити і краще запам'ятати всі рухи. Так буде простіше діткам вивчити.
Добре.
Ой, дітки, ви мені дуже сподобались. Ви були сьогодні дуже уважні. Ви молодці. Я чекаю вас ще на наступному занятті. Кажу вам до побачення.
До побачення.
До побачення.
І, да, Василько з вами, Василько з вами вже е, сказав вам до побачення. І я вам теж кажу до побачення і велике дякую, що ви прийшли на заняття. Я вас всіх обіймаю. Я вас всіх, да, я вас всіх обіймаю. Я вас дуже люблю і надсилаю вам свої повітряні поцілунки.
Кажи, бувай, бувай.
А, а Тимурчик вже, мабуть, е, у нього там зі зв'язком. До побачення, малята. До побачення, до нових зустрічей. Я на посилання всім буду розсилати.
Добре.
Все. До нових зустрічей.